Гляньте, який зал. А став ще кращим. Пішли. Показуємо вправи у оновленому залі. Вправу на спину із нижнього блока кросовера. І ви подивитеся, чи вона вам підходить, подобається, і спробуєте. Натягнули трос, підігнули ноги, відвели таз і положили спину вниз. Тримаємо спину рівно під час всього виконання, дозволяємо спині потягнутися і піти плечам вперед. Витягуємо до живота, зводимо лопатки, прожимаємо спину. Під час виконання старайтеся тримати плечі опущеними. Масаж. Нагадуємо, у нас є класний масаж. Чекаємо всіх в нашому оновленому залі Fitness Life Чернігівськ.